Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні ми з вами підіб'ємо підсумки сімдесяти двох діб правління Дональда Трампа. Америка ще не знала такого позору і не витримувала такий позор так довго. сімдесят дві доби це руде опудало позорить себе, позорить Сполучені Штати Америки. І е, <laughs> хочу вам сказати, що це не тільки позор, він не тільки позорить, а він опускає Сполучені Штати Америки все глибше і глибше туди в прірву, в яму. За цей час Сполучені Штати Америки розругалися з усіма друзями і з усіма партнерами. Не залишилося жодної країни, я маю на увазі нормальної країни, яка, з якою б не посварилися Сполучені Штати Америки. І тут хочу підкреслити, не хтось свариться зі Сполученими Штатами Америки, а Сполучені Штати Америки проявляють стільки тупізму, стільки глупості а, зі своїм президентом, що вони сваряться з усім цивілізованим світом. Вчора Урсула фон дер Ляєн, вона вже, ну це вже жінка з таким терпінням, що, ну дай Бог кожному, да? І вже Урсула фон дер Ляєн прогнула Трампа і чпокнула його. В мене взагалі вже скоро, як я вже сказав, буде таке, знаєте, дежавю. От зранку просипаєшся і думаєш, хто ще не чпокнув Трампа? <laughs> І не можеш пригадати, хто ж його ще не прогибав. Урсула фон дер Ляєн вчора чітко заявила, що Європа поставить Сполучені Штати Америки в ту позицію, в яку вона хоче її <laughs> поставити, якщо цьому рудому клоуну, ну, хтось не зробить якусь там укола або не дасть якусь пигулку, і це руде посміховисько хоча б на якийсь час не прийде в себе, так, не почне працювати головою і подумає стосовно тих тарифів, якими він лякає весь світ, які повинні почати роб... вступити в силу завтра. Тобто Європа сказала, що е, стапе, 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 придурашне, ви там, Америка, собі обрали, самі з ним собі й бавтесь, а ми вам ведемо відповідні тарифи, ми з вами більше гратися не будемо, і ми вдаримо по Сполученим Штатам так жорстко, що Сполучені Штати прифігеють. Європа, це Європа. Молодець Європа, хвалю Європу. Я вже вам розповідав тут на цьому каналі багато разів, а скільки раз вже прогибали Дональда Трампа, прогибала Канада. Прогибав спочатку Трюдо, зараз прогибає його Марк Карні. Тобто Канада також має Дональда Трампа і в хвост, і в гріву, і в Сполучені Штати Америки. І буквально ще три місяці тому назад самі близькі друзі, самі близькі е, товариші, партнери зараз розісралися. Тобто це руде недорозуміння довело до того, що між двома країнами зараз дуже-дуже Неприємні стосунки, неприємні відносини. Дуже такі е, важкі відносини, я би навіть так сказав. І Марк Карні е, вчора заявив, що Канада буде зараз робити е, крок на мілітаризацію. Уявіть собі. Тобто, і Марк Карні сказав, що вся зброя, яку Канада буде тепер е, до себе залучати, не буде американською. Він сказав, що Канада вміє і сама колись робила класні кораблі, військові кораблі. І Канада буде відновлювати цю програму і робити класні кораблі. Він сказав, що Канада вміє робити класні літаки військові. І Канада буде це робити. Тобто Канада більше не буде сподіватися на Сполучені Штати Америки і не буде навіть у військовому комплексі дивитися на Сполучені Штати Америки. Тобто Канада продовжує також загибати цього недоумка. І це тільки один такий епізод. Скільки вже Канада його там пне, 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 я вже вам тут розповідав багато разів. Китай, друзі, Китай, Китай, Китай. Вчора Китай об'єдналися з Японією і з Південною Кореєю. Тобто е, най, найбільший ворог е, Сполучених Штатів Америки, принаймні Дональд Трамп так декларує, що Китай – це їх основний ворог, зміг об'єднатися з найбільшими друзями, колишніми друзями Сполучених Штатів Америки у Тихоокеанському регіоні, з Японією та Південною Кореєю, для того, щоб протистояти цим тарифам, які Трамп хоче ввести. Тобто Китай затягує туди, засовує і з проворотом вже, знаєте, так, там шурудить, натягує Доні, рудого Доні. Ну, як я вже сказав, вже, вже всі, ну буквально всі. Ну що там казати? Володя Путін, цей плішиве, це недорозуміння е, в тому Кремлі, древньому Кремлі е, серед трупів сидить, оце от опудало, воно це е, питається мертвечиною, так, сидить оточ, оточений е, мертвяками. І, і воно, і то знущається на Трампу, воно круте Трампа як хоче, круте, верте і робить з Трампом і в бок, і в гриву все, що хоче за ним. Друзі, Хамас, Хамас, Хамас натягнув Трампа, Хамас, ну коли б це можна було сказати? Хамас, окей. Хусіти, хусіти не просто його натягнув, хусіти ще й влупили по його е, е, авіаносцям, да? Тобто хусіти запустили, Амер... <laughs> запустили ракети по американському флоту. Що, і що, і де, і де наш Донні, де його перша армія світу? Тобто Донні, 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 Донні втрачає все. В самих Сполучених Штатах Америки ринки падають, там вже компанії штормить так, що просто пісець. Його дружбан Маск, наркоман, російський шпигун, втрачає в шалені гроші, його Тесла вже втратила майже п'ятдесят відсотків тільки на капіталізації, а продажі як впали. Що там казати, впали продажі? Байд, да, тобто китайська компанія зараз вже натягує Теслу в хвост і в гриву, і Тесла зараз в шоці. Тесла в такому ступорі, що витягнути її звідти неможливо. І Тесла не одна. Багато зараз е, американських компаній, гігантів, титанів таких, знаєте, вони зараз відчувають дуже важкий утрату, важкі вдари. Так само, як і американські е, оборонні заводи, які виробляють зброю, тому що зараз весь світ починає розуміти, що Сполучені Штати Америки на них не можна полагатися, і починають відмовлятися від американських літаків, від американських кораблів, від американської високотехнологічної зброї, тому що ніхто не знає, що цьому рудому придурку збреде в голову і що він там відключить і в який час відключить. Да? Ну і друзі, друзі, наостанок, наостанок хочу вам е, з вами поділитися самим неперевершеним прогибанням Трампа. От хто, на вашу думку, е, прогнув Трампа так, що просто, ну, неперевершений? Я навіть не можу уявити, як можна перевершити це прогибання рудого Доні. Правильно, Україна, Україна, красавці, Зеленський, український президент, ну це просто, це унікум, це, це, це професіонал. Я йому зараз, от у нього парва, е, е, пальма первенства в цьому, да? От уявіть собі, він прогнув, вдув, накрутів, навертів Дональда, де? У самому білому дурдомі. До цього ще ніхто не зміг дійти. Да? Тобто приїхав е, український президент, опустив, накрутив, е, прям у білому дурдомі, прям в овальній палаті в цій, в якій засідають, засідають зараз всі ці придурашні, збираються <laughs> на чолі зі своїм основним Наполеоном. <laughs> Рудий Наполеон такий, знаєте, зараз тут у нас в Сполучених Штатах Америки. І все це на очах усього світу, що саме цікаве, да? Тобто це не в тихомовочку там було десь там за кулісто, а на очах усього світу він його відімів, і весь світ підтримав Зеленського. І після цього, хочу вам сказати, вже і Європа осміліла, почала розуміти, що Сполучені Штати Америки це, ну ж, перетвориться в лайно, можна вже не дивитися на Сполучені Штати Америки. І Канада, в общем-то, весь цивілізований світ після того, що зробив Зеленський з Трампоном і з його камаріллю, зрозуміли, що, що це таке на самому ділі насправді, да? І перестали вже звертати на це е, посміховисько якусь таку увагу. Тож, друзі, ось така у нас з вами історія перших сімдесяти двох діб правління Трампа. Сидіння цього рудого клоуна е, на троні, як він думає, <laughs> на троні царя всія планета Земля. На самому ділі він сидить зараз, е, ну, на троні е, самого такого, знаєте, придурка.
І я не зря назвав це відео, що американці обирали собі мачо. Ну він же ж, йому ж весь час робили, йому робили весь час імідж такого мачо, що він такий зараз як прийде, як порве всіх, всіх як дасть, як дасть, як дасть там всім. А отримали кого? Правильно, отримали е, чумачо, да? Тобто отримали терпілу, професійного терпілу. І як я так подивлюсь, що він вже більше схожий навіть не просто на терпілу, а йому вже подобається, коли його прогинають. І в нього вже є улюблені, улюбленці, знаєте, в нього є улюбленці, від яких він кайфує найбільше, коли його прогибають. Ну, як на мене, це Канада на сьогоднішній день і Україна. Два таких друзі між собою, до речі, да? Хочу вам нагадати, що Канада залишається вірною своєму, е, своєму шляху. Канада залишається на е, тропі боротьби з Трампом і залишається вірним союзником і вірною підтримкою для Європейського Союзу і для України. І да, на сьогоднішній день, коли Сполучені Штати Америки відійшли в сторону, е, участь Канади все більше і більше в підтримці України. І військова, і грошова, і моральна, і на міжнародній арені. І мені це подобається. Мені подобається те, що Канада не перевзувається. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо дивитися разом, як будуть далі розгортатися події. Давайте ми з вами подивимося, хто ще ну, от залишиться на цьому земному шарику, хоч одна якась людина або <laughs> організація, яка не, не вдупить <laughs> Трамп, на яку він спробує наїхати і не отримає. Ну, це вже, це вже доходить до смішного, чесно, чесно, чесно. Давайте і далі будемо залишатися разом. Для цього, будь ласочка, підпишіться на мій канал, якщо ви на нього не підписані, поставте вподобайки цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!